Старт. Увага! Марш! Ось ми бачимо новий конкурс. Він трошки змінений, на відміну від першого конкурсу. Тут вже потрібно кидати м'ячики для великого теніса. От ми бачимо, Саша кидає один м'ячик і другий м'ячик своєму напарнику. А прикол в тому, що м'ячики маленькі. М'ячики маленькі, і вони заплутаються всередині гусениці. Це ось мальчики ми бачимо, а ось тут от дівчатки. Хоп, хоп. Дівчатки кинули. Ще 10 секунд залишилось. Ми бачимо азарт. 4, 3, 2, 1. Стоп! Считаються тільки ті, які достали знизу. Після команди стоп. І так, дівчатки 5 разів зловили м'ячика, хлопчики теж 5 разів. Потрібно, щоб був переможець. Давайте ще 30 секунд додаткових.
А якщо 5 буде нічия, то
Приготувалися. 30 секунд. На старт. Увага! Марш! Ми бачимо, дівчатки стараються наверстати, виграти перемогу, обігнати хлопчиків. Хоп. Дивіться, як швидко стараються хлопчики також доставати свої м'ячики. 10 секунд залишилось. Андрій, сядь. Хоп, хоп. От як шустренько. Девочки вже наловчились, у них же быстренько получается. Стоп! Стоп! От. Марина, скільки?
Три рази.
Три рази? Тоже три?
Вадим, ти бачиш, ти
Хорошо, значить, тоді буде нічия, будемо вважати, що ви всі переможці. Добре, сідайте, будь ласка.